안녕하세요. 우리는 다시 <laughs> 기차역 왔습니다. 다시 서울로 갈 겁니다. <laughs> 근데 오늘 좀 특별한 이유가 있어요. 여러분, 그 이유가 무엇인가면 우리 우크라이나에 사는 친구가 서울로 왔습니다. 그래서 그 친구를 만나러 갈 겁니다. 친구가 원래 베트남으로 여행을 갈 겁니다. 근데 가는 길에 <laughs> 한국에 왔습니다. 그래서 오늘 화요일이고 친구가 금요일에 이미 베트남으로 떠날 겁니다. 그래서 우리 리오넬이랑 오늘 그리고 내일 친구랑 서울에서 구경할 겁니다. 그리고 우리 이틀만 <laughs> 서울에 있지만 아기랑 가니까 여기 여행 캐리어도 필요해요. 맞아요? 여행 캐리어 있고 가방도 있고 아기도 있고 <laughs> 아기도 있어요. 스핀, 스핀, 스핀. 스핀. ура! Ми доїхали до Сеула. Слава Богу! Хоч сьогодні не така жара, бо цими днями була така жара. 진짜 요즘 너무 더웠어요. 근데 오늘은 괜찮아요. Ой, у нас тут приключення. Я на таксі вирішила поїхати, положила свій чемодан в багажник, а він приїхав і став їхати без, ну, і не відкривши нам багажник, і поїхав. Я за ним гналася, капець. Ой, зараз вже почти приїхали. Вон ми на Мьондоні. Вже майже приїхали.
Ку-ку! Це що це за зірка? Ти що? Ти що? Давай обнімемося, ти що? Ну так, вже блог пішов, вже блог пішов.
Яке воно хороше.
Здрасте.
Та я думаю, тут всі такі.
Дитячі. Та-дам! Вау! Лінелька вже спати хоче. Фотосесія, фотосесія. Ну, йдемо далі.
О, то да.
О, так. Ну, там буде зараз багато людей.
Ну, якось
Ось де всі, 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 всі там. Як тобі в Кореї?
подобається, цікаво.
Подобається?
Багато чого купити.
Що хочеться купити?
Все. От просто йдеш і хочеться купити все. Але немає багажу.
Немає
Такий об'єм покупок.
Марина зірка, з нею хочуть фотографуватися. Зірка.
No bother.
Ну, як воно бути зіркою?
Та ти що? Я вже звикла, считай.
Ой, красиво тут страшне. Ой, ти так ідеш, аби ще людей не було. Ой, так красиво, страшно. Турист, турист все. Один турист уже все.
Інші приблизно на підході.
Це те, що ти хотіла, бульгогі. Поняв?
М.
Це воно. Це маринована яловичина. А це ось.
찌개는 여기 놔드릴게요. 덜어서 드시면 되세요.
네.
그리고 사이드 반찬은 다 리필 가능하니까 부족하신 말씀하세요.
네.
맛있게 드세요.
네. Якщо хочете ще більше цих закусочок, то їх можна попросити ще безкоштовно.
М.
Пробуй. Обично, да, зазвичай корейці починають з супа.
Да, я почну з кімчі.
Давай. З кімчі. Давай. Перший, це перший кімчі.
Угу.
Давайте.
Ну, корейський перший, так взагалі не перший.
А ну. Ну як, перчене? Хороше?
Гостреньке.
Остреньке? Рисом, рисом заїдайте, рисом заїдайте.
І там
Часто корейці їдять, беруть отак рис в ложечку його, да. І вмокають в ото кімчі, чіге, оцей в суп. Отак, да, отак його і їдять. Остре?
Ну так краще.
Краще так.
Але все одно гостре.
смачне, на борщ схоже.
Смачне? На борщ схоже? Мені, до речі, теж було схоже на борщ.
Ну, воно не таке гостре, як кімчі, мабуть.
Кімчі ще гостріше. Ну, мабуть, тут найгостріше це юшка.
Юшка, да.
М'ясо прям.
Пробуйте, макколі, да.
Ти вмакай рис туди, підливу.
Ну, канпей.
Це п'ється отак двома руками.
Та можна, як хочете.
Смачно.
Смачне?
Угу.
Воно на квас схоже.
Ну да, воно прям як рис побродивший. Давай, давай.
А що? Оце що таке?
Оце рисові кльоцки. Ой, не рисові, рибні. Це ось яйця в соєвому соусі.
Що за яйця? Перепелині?
Да. Це ось шпинат.
Оце що?
Це макарони.
На дурянку.
Це макарони. Ну, таке от. Це макарони.
Макарони?
Соуси.
Ага.
Воно мене.
Важко, Маріна? Це.
Ну, ними може трошки важче, ніж
Я і дерев'яними не
Да?
дерев'яними.
сильно.
А.
На.
О, вже пішло.
Да. Всі на мене дивляться. Всі на мене дивляться.
Може, це майбутня зірка.
Да, все може бути.
Кей-поп або дорам.
Буде ще. Файно.
А корейського імені в нього немає?
Є.
Який? Як? Тохьон. Тохьон.
Тохьон.
Тохьон.
І от вони часто їдять отак, просто оці, вдома в них маленькі, називаються панчани. Закусочки їх багато. І от варять один рис, суп зварили, а потім достають з холодильника оці этот, розклали.
Угу.
Ну, вони їх роблять на декілька, ну, декілька днів, да?
Суп, рис. Ну, багато, так. Да. Часто купують зазвичай дуже багато. Є ті, що бабушки, да.
Воно все оце продається, да?
Можна, да, купити. Ну, воно дорогеньке, якщо так купувати.
Да?
Не дешеве, да. Ну, зазвичай купують, то що моторно це все робить.
Угу. Ну да.
Смачно тут. Я поспав?
Тепер веселий.
Ще мені дали таке смачненьке щось. Ось типичний пейзаж. Гори.
У них тут всюди гори.
Ну, майже так. Такого пологого тут
Мені подобається, що тут гори, а там з іншого боку прям такі будівлі високі.
такий контраст. Туристи. Заходьте, туристи. Ой, і нікого нема, божечки, яка краса. О.
Яке воно миленьке.
А ти що думала?
О, прям дуже мило.
Ой, які вилочки.
Це ти казала, що тобі подобається?
Да, воно дуже тільки я не знаю, ну воно кожен по-різному готує його. Я не знаю, чи тут буде смачно, але зазвичай мені подобається. Воно солодке. Тільки я не знаю, чи тут смачне, але зазвичай воно все специфічне, якщо до нього не звикнути.
А що воно? Воно як на печиво якесь схоже, як випічка, але не випічка.
Я скажу. Ну, там багато всього намішане, воно все в медові.
Ну, ти дивишся, як їдять. Ти дивишся, як їдять.
Ну, це смачне.
Смачне?
Угу.
Спробуйте оці ток.
І чай смачний.
І чай смачний.
У мене смачний.
Ток, це що?
Ток це токпокі, да?
Хурма.
Тебе, ти знаєш, це ток, це рисові кльоцки.
Ні, я маю на увазі звідси.
А, з цього ось це і ось це.
Це.
І то, і то.
Ну так, на рис взагалі не схоже. Ні на вид, ні на смак.
Угу.
Ну, тобто у них з десертів все таке а-ля натюрель.
Да.
Традиційно.
Так. Вони, як, наприклад, якщо десь з сім'єю поїли вдома, то на десерт от у нас люблять там печиво, тортик, то тут більше фрукти. От вони потім їдять фрукти. Путю. Путю.
Підеш на ручки? Підеш? Тю. Ну що, всі куди? Ні.
Та бери, бери, бери. Не бійся.
Я не можу взяти ручки. І як мені його брати?
Не бійся.
По топу.
Дивися, можеш ось отак можеш попробувати. Або якщо передом, дивись. Отак.
Марін, як Степана береш.
Як да, як кота. Або кроля. Зайчині. Отак. Як хорошо якось.
О, він такий важкенький. Не хоче.
А іди до мене, іди до мене.
Рука, рука. Отдайте руку.
Хто там застряв?
Мама там. Да, важкенький.
Ку-ку.
Як ти бідна з ним по ступенькам полазила.
Ку-ку.
Мама там.
Ку-ку. Ку-ку. Гарно. Як тобі? Каже, я вже знову спать хочу. Що ти хочеш, мама? Да? Класно? Нельзя. Як тобі? Багато чого цікавого? Вау, каже, вау. Каже, вау. Ось, ось, диви, який огромний олів'ян. Марина і Олів'ян.
Я піду.
Олів'ян і Марина.
Альма-матер.
Ходім. Диви, який він здоровезний. О. О.
Все цікаво, як на мене. Мені подобається все.
Тобі подобається все?
Очі розбігаються від масок.
Так, тут там м'ясо якесь. Ну, це таке тобі не цікаво, я думаю. Egg bread. Кажи bye-bye.
Льовчик, пока. Льова.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.
Все, дівчата, гарно вам провести
Bye!
Давайте.
час.
Дякую, на добраніч.
На добраніч.
До завтра.
Не загубіться. Не загубіться.
Та ні.
Давайте.
Пока.
Па-па.
Пока.
Все. Дівчата йдуть їсти стрітфуд, а ми йдемо спати. Спати. Все. Вже прийшли. Спатки, каже, пора. Вже мама, спать пора. Але, на диво, Ліонелька дуже гарно подорожує. Він молодець. Він дуже молодець.